Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні розповім вам про такий злак, як перловник рісничатий. Ну, якось, мабуть, він на українській мові називається по-другому. Він росте в дикій природі. Кущики можуть рости теж 2, 3, 4 роки на одному місці, потім старі пропадають, він дає самосів. Туди далі він стає ще гарнішим, у нього такі стають мітьолочки біленькі-біленькі, гарні, і тоді він починає насіватися. Якщо не хочете, щоб він насівався, просто треба буде його обрізати. Зрізаєте, він пускає знову зелень, і кущик таким чином може стояти до зими знову зелений. Знову буде пускати трошки такі молоденькі, вже маленькі будуть китички, але буде випускати ще раз. Ну, скажу, що він агресивний в тому сенсі, що він насівається сам. Ну, от можна контролювати його самосів, обрізаючи ці його цвітоноси такі гарні. Теж в пропозиціях буде на осінь. Скажу, що я його доконтролювалася до того, що він у мене майже зовсім зник. І я лишила кілька кущиків, не обрізала його, і от він мені насіявся, я його залишила, бо зовсім мало було. От він у мене всього тут росте, кілька кущів, ось в цьому краю. І ось тут я його залишила. Тут в мене взагалі один великий кущ, все. Ну, правда, вірніше, не один великий, а кілька кущів просто ростуть поруч. От і все, як бачите, можна спокійно контролювати його у себе в садочку і все. Теж буде на осінь в пропозиціях. Перловник рісничатий. Телефон вайбера запишу під відео в описі, кому треба, звертайтеся. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.